Але перед цим ще інформація, що тим часом, зокрема, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин заявив, що участь КНДР у російсько-українській війні є виправданою. За його словами, це нібито здійснення суверенних прав на захист братської нації. Кім Чен Ин також зазначив, що вважає всіх хоробрих солдатів, які брали участь у Курській операції, героями і вищими представниками честі нації.
Ну і Кім Чен Ин також пригрозив Заходу та Сполученим Штатам Америки війною у разі агресії у бік Росії. Про це йдеться у його заяві під час поїздки до Москви. В ній він пообіцяв Росії допомогти захиститися. При цьому він назвав застосування сили, цитую, священною місією, яку північнокорейці повинні виконати як брати та товариші. Ну, ось ця от вся історія про священність, якусь сакралізацію, та це все притаманно країнам такого диктаторського типу, пане Миколо. Тому з вашою допомогою хочеться залізти в голову цього диктатора. Я впевнений, ви обізнані в його характері. Як нам розуміти ці всі останні заяви і чи оця подяка Владимира Путіна корейському народу – це такий красивий пас своєму другу диктатору, чи все ж таки намагання ще більше втягнути їх у цю війну?
Знаєте, я вам скажу, коментувати заяви Кім Чен Ина – це так само невдячна така справа, як і коментувати заяви Трампа, про які ми щойно говорили.
Угу.
Це повний словесний понос, який складається із дуже багатьох штампів, красивих слів, які от викликають ці всі оплески. Да. Тут потрібно дивитися за справами, а не за словами, тому що слова – це формалізм, скажімо так, який...
Тоді чого його не було на параді?
Його не було на параді, тому що, я думаю, деякі інші країни тоді б могли не прислати своїх гарнізонів на цей А щодо того, чому в Росії всі раптом заговорили про північно-корейських солдат по всій адміністративній вертикалі, в той час, як раніше або відмовчувалися, або просто відверто заперечували, то все на рівні Пєскова, присутність північних корейців, практично в один день була заява по всім, від Герасимова до Путіна, до Пєскова, Захарової і так далі. Один день, як було включено, що з сьогоднішнього дня можна і потрібно говорити. Всі висказалися. Да, це, без сумніву, була інформаційна операція. Да, випадково такі збіги не бувають. І єдине, я бачу її смисл в тому, що якраз обговорювалися черговий раз Макрон, у якого теж дуже важко, да, коментувати все ним сказане, знову заявив про те, що непогано було б європейський якийсь контингент розмістити в Україні. Я підозрюю, що Росія таким чином відповіла, типу, ви розмістите контингент європейський на підконтрольній частині, а на окупованій ми, значить, тоді, на словам, розмістимо північно-корейський. Я думаю, що ми бачили такий специфічний меседж нашим західним союзникам.
Почула вас, пане Микола. Дякуємо вам дуже, що були разом з нами. Микола Поліщук, голова товариства Україна КНДР. Ми рухаємося далі. Одразу доєднуємо до нашого ефіру ще одного спікера Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, раді чути, бачити, як завжди в новинах Live. Слава Україні!
Друзі, вітання вам навзаєм, героям слава!
Ну і додамо трошки інформацію. Отже, Європейський Союз протягом 2 тижнів виділить Україні ще 900 мільйонів євро на закупівлю зброї та боєприпасів. Про це, зокрема, пише Deutsche Welle. Зазначається, що це додаткові кошти до суми в 1 мільярд євро, яку напередодні анонсувала Кая Каллас. Обидва транші надаються Києву з відсотків від заморожених у Європейському Союзі російських активів.
Сполучені Штати дали зелене світло на передачу Україні понад двох сотень ракет із Німеччини. Про це повідомляє The New York Times. Йдеться про 125 далекобійних артилерійських ракет та 100 ракет до системи протиповітряної оборони типу «Петріот». За даними джерела видання, ймовірно, це ракети з більшою дальністю дії, які можуть запускатися із систем «Хаймарс» або М270. Додамо, що нинішнє рішення про поставку саме далекобійних ракет значно посилює українські можливості на фронті. Пане Владиславе, гарні новини, але хочеться от в деталях розібратися. Я знаю, що є різні класифікації різних типів ракет. І от що таке далекобійні ракети? Тому що, наскільки пам'ятаю, коли нам передали перші «Хаймарси», і це було абсолютним проривом у цій війні, вже тоді говорилося, що ракети далекобійні. Хоча там різні класифікації, і дальність там від 80 до там 250 кілометрів, а далекобійні – це про що? Нам радіти тут чи як?
Я думаю, що навряд чи ми на широкий загал дізнаємося, яка саме номенклатура ракет до РСЗО «Хаймарс» нам була передана, чи то йдеться про ракети з дальністю бойового застосування до 80 кілометрів, чи ті самі великі толсті американські ракети «Атакамс» з дальністю бойового застосування до 300 кілометрів. Але ключове важливе в іншому. Нарешті крига скресла. Нарешті уряд Сполучених Штатів Америки за каденції Дональда Трампа повернувся до сталих та безперебійних поставок всього того, що визначає бойову міць, могутність української армії. Це і ракети до комплексу ППО «Петріот», це і ті самі ракети до «Хаймарсів». Насправді не настільки ж воно принципово, що яка саме номенклатура ракет передається, важливо, що вони взагалі надходять на для забезпечення наших потреб. Бо, до прикладу, система протиповітряної оборони у нас достатньо вразлива через саме брак тих самих ракет. Ще десь пару тижнів тому назад в медіа активно ширились відомості про те, що нам критично бракує ракет. На тлі наших побоювань щодо знов повернення Росії до тактики масованих ракетно-дронових атак, нестача ракет до «Петріотів» створили для нас чималі проблеми. А так, я думаю, що ми маємо відповідні ресурси для того, щоб бути впевненим в тому, що ворог, навіть здійснюючи масштабні ракетно-дронові атаки, не досягатиме тих результатів та не отримає ті наслідки, на які розраховує. Що ми маємо, в принципі, розуміти? Багато чого в питаннях постачання озброєння та військової техніки від наших заокеанських партнерів залежить від політичного треку. Не є послідовна позиція американського президента, не завжди є раціональними в своїх рішеннях деякі американські урядовці. Але ми критично залежимо від постачання американської зброї. Дякувати ми уряду попередньої адміністрації Джо Байдена, ми ще й досі маємо відповідні фінансові кошти на рахунках, за рахунок яких ми отримуємо відповідне постачання. Тут ключове, щоб палки в колеса не пхала нинішня адміністрація американського президента Дональда Трампа.
Ще хочемо поговорити про озброєння від Німеччини з вами, тому що, ну, знову ж таки, Німеччина – це друга країна за масштабом надання, зокрема, військової допомоги Україні, за що ми дякуємо Німеччині. Ну і тут напередодні з'явилася інформація, що Німеччина заявила, що обмежить інформацію про зброю, яку постачає Україні. Про це пише Шпігель з посиланням на джерела в урядових колах. Головна мета такого рішення, цитую, не дати агресору військову перевагу у війні в Україні. Зазначається, що обмеження публічних дебатів про поставку озброєнь є частиною тактики ведення війни. Однак, як у майбутньому буде інформуватися, зокрема Бундестаг, про поставки зброї, поки що невідомо.
Ну і посол України в ООН Андрій Мельник розкритикував рішення Німеччини засекретити поставки зброї для України. Він назвав це рішенням неправильним, адже Путін має знати, що німецький уряд робить у військовому плані для України. Давайте почуємо.
Це викликає погані спогади про той час, коли попередня влада навесні 2022 року хотіла приховати нестачу військової допомоги секретністю. Путін повинен точно знати, що новий німецький уряд робить у військовому плані, щоб змусити його до справедливого і тривалого миру. Андрій Мельник, представник України в ООН.
Ну, натомість нинішній посол України в Німеччині Олексій Макеєв підтримав рішення Мерца, порівнявши його з шахістом, який дає на кілька ходів вперед, думає на кілька ходів вперед. Давайте почуємо пана Макеєва.
Хороший шахіст думає на кілька ходів вперед, але він не розкриває свої ходи опоненту. Німеччина продовжить постачати Україні зброю, і ми точно знаємо, що і коли, і ми задоволені. Олексій Макеєв, посол України в Німеччині.
Пане Владиславе, ну мені дуже цікава ваша думка, зокрема, як людину на 1000% обізнану у військовій справі, тому що дипломатія дипломатією, але як військовим краще. Знову ж таки, якщо говорити про видання «Шпігель», яке оприлюднило відповідну інформацію, там, зокрема, прописується про те, що навіть ті ракети «Таурус», по-перше, начебто вони є не настільки ефективними, як пише видання, як раніше про них говорилося. Ну і, по-друге, навіть Тауруси – це дуже чутлива зброя, щоб її от на загал обговорювати. Як ви сприймаєте засекречення відповідної інформації? Це головне на користь українським військовим чи ні?
Так, безумовно, це на користь, адже насправді, якщо ми будемо чути багато балачків, але не будемо отримувати військово-технічну допомогу, то який спосіб, і політичний чи не політична заява нам допоможуть? Жодним чином. Але якщо буде менше слів, а більше справ, я думаю, що отут точно ця допомога стане дуже важливою для українського війська. Насправді, ви абсолютно слушно зауважили, німецькі урядовці є другими за обсягами донаторами для потреб українського війська. Це, безумовно, дуже важлива складова. Те, що цей процес зараз буде утаємничено, це нормальна процедура. Це значить, що ворог буде знати набагато менше і про номенклатуру, і про типи озброєння, військової техніки, боєприпасів до того озброєння, яке тут і зараз наше військо буде отримувати. Те, що ці поставки не припиняться, це факт. Дякувати нашим німецьким партнерам, вони більш послідовні в питаннях системного та методичного постачання всього того, що потрібно нам тут і зараз на полі бою. Ну а що стосується Таурусів, ви абсолютно слушно зауважуєте, що вона не є зброєю вундерваффе. Так, її можливості щодо руйнації бетонних споруд вражають, вони набагато кращі за скальпи та Шторм Шедоу, але тим не менш, не існує вундерваффе зброї, яка спроможна привести нас до перемоги. Лише комплексне поєднання різних зразків озброєння, військової техніки, застосування різних алгоритмів та систем, в тому числі адаптованих до сучасних умов ведення бойових дій, дадуть нам технологічну перевагу на полі бою, а врешті-решт приведуть нас до тієї самої омріяної перемоги. Що ж стосується, в принципі, номенклатури озброєння та військової техніки, яку ми отримуємо від німецьких партнерів, краще хай за це знають наші відповідні логістичні структури та посадові особи, ніж про це знає на широкий загал, зокрема наш противник. Дізнається про деталі і про номенклатуру безпосередньо на полі бою, коли ми ці зразки озброєння, військової техніки будемо безпосередньо застосовувати проти ворожої армії.
Пане Владиславе, ще одне уточнююче питання з цього приводу. Мені здається, що дуже характерно, що розійшлися позиції у двох українських чиновників. Посол України в ООН Андрій Мельник, нагадаю, ще зовсім нещодавно був послом України у Німеччині. Та? А новий посол, який зараз там чинний працює, Олексій Макеєв, має просто діаметрально протилежне враження та і думку з цього приводу. Я розумію, можливо, з дипломатичної точки зору нашому чинному послу потрібно погоджуватися з, скажімо так, рішеннями уряду Бундестагу. Та все ж таки, я впевнений, що і наші глядачі також будуть 50 на 50 розділятися тут у цьому рішенні. Хтось, хто раніше писав, а навіщо ви фотографуєте, навіщо ви публікуєте, хочете, щоб прилетіло. Знаєте, такі бувають іноді коментарі, просто коли в небі навіть пролетів якийсь винищувач, хтось його сфотографував на фоні хмаринки, і одразу вже є критики цій фотографії. А є люди, які кажуть, навпаки, потрібно публічними бути, тому що тут також є сенс, тому що ворог, який буде розуміти, що в Україні є отака от зброя, буде, можливо, реагувати яким чином? Передислоковуватися далі від лінії розмежування, і це зробить життя людей напередку трішки, можливо, спокійнішим.
Знову ж таки, хоча інша точка зору, у зв'язку із тим, що американці починають виводити свої війська із Польщі, зокрема з одного із логістичних хабів, можливо, потрібно більш секретнішими робити ці всі пересування німецької техніки, оскільки тепер у росіян, можливо, там буде більше свобод. Тому от дві позиції. Все ж таки, чи має місце бути от позиція, що потрібно бути публічним, аби ворог боявся? Знову ж таки, Андрій Мельник, ну також дуже поважаємо цього чиновника, продемонстрував себе, ну точно як не ворог України, і напевно, що цей чоловік також знає, про що говорить.
Так, звичайно, а враховуючи його бекграунд, коли він досить критично оцінював діяльність німецького уряду під час своєї каденції на посаді головного посла України в Німеччині, я думаю, що ця тенденція зберігається, він продовжує досить активно критикувати діяльність німецьких урядовців. Що стосується позиції пана Макеєва, то вона абсолютно очевидна, він є амбасадором України в Німеччині, і він має займати більш зважену, більш раціональну позицію. Я є прихильником саме такого варіанту комунікації, бо створювати певний хайп на цих речах не варто. Знову ж таки, чим менше ворог знає, тим краще. Те, що знає двоє, знає і свиня. Ми маємо розуміти таке. Чим менше ворог буде обізнаний про наші плани, про наші можливості, по обсяги постачання того чи іншого зразка озброєння та військової техніки, тим буде нам краще. Що стосується певного утаємнічення тих процесів, звісно, що визначені посадові особи, які мають знати, що номенклатуру постачаємо нам військово-технічного майна, вони на тому добре розуміються. І я думаю, що того досталь. А що стосується результатів застосування того чи іншого озброєння, яке ми отримуємо від наших німецьких партнерів, про це ми дізнаємося і від офіційних речників Міністерства оборони, чи то Генерального штабу, чи відповідно з напрямків. Бо, знову ж таки, не дарма міністр оборони нашої країни пан Умеров свого часу зазначав про таке. Наші поважні західні партнери багато чого говорять, але лише 50% від того, що вони нам обіцяють, безпосередньо передають для потреб нашого війська.
Угу.
Менше слів, більше важливих справ, спрямованих на посилення бойового потенціалу українського війська, як на мене.
З приводу посилення так само військового потенціалу, давайте ще поговоримо про мобілізацію з вами. Отже, є така думка, що в Україні є проблеми з інформаційною політикою та мобілізацією. І щоб це вирішити, треба щонайменше закрити TikTok і Telegram. Таку, зокрема, думку в інтерв'ю ТСН висловив голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Він вважає, що правдою перебити брехню важко, але це можливо. Давайте почуємо більше.
Поки ми не закриємо TikTok, поки ми не закриємо Telegram, поки ми не почнемо щось робити з відверто проросійськими блогерами і іншими псевдолідерами думок, на жаль, буде важко, тому що втрачено багато часу, багато років, і правдою перебити брехню важко. Але це можливо.
Що скажете ви, які зараз ви бачите головні проблеми в мобілізаційних процесах взагалі? І чи треба закривати соціальні мережі, які там, знову ж таки, розповсюджують інколи правдиву, інколи абсолютно неправдиву інформацію про ТЦК?
Ну, точно кидатися в диктатуру нам не варто, закривати соціальні мережі заради того, щоб вони не ширили будь-яку як позитивну, так і негативну інформацію, це не рішення. Я знаю пана Тараса досить тривалий період часу. Я добре пам'ятаю, як свого часу, там в 14-15 році він навпаки був за те, щоб українське суспільство було більш відкритим, в тому числі до сприйняття різної інформації. Так само я нагадаю нашій аудиторії, що війна, яку розв'язала Україна проти України Російська Федерація ще у лютому 2014 року, за суттю своєю є гібридною, в якій інформаційна складова є дуже потужною, дуже вагомою складовою цих процесів, тобто агресії з боку Москви по відношенню до нашої країни. Але, знову ж таки, закривати заради того ключові елементи для комунікації, це точно не вирішить ситуацію. А от що вирішить ситуацію, це ґрунтовна системна діяльність усіх складових держави, в тому числі і в рамках реалізації політики One Voice, єдиного голосу. Така опція у нас була до 2019 року. Працювала вона досить ефективно. Зараз чомусь є певний такий роздрай, розбрат, і це, звісно, ну, створює певний такий собі дисбаланс. Але слово, я розумію, що то є куля, інформація – це є зброя, але є ще один дуже вагомий чинник, на який варто звертати увагу. Бо якщо громадяни нашої країни, які призиваються в рамках мобілізаційної кампанії, стикаються в навчальних центрах та на полігонах з відсутністю належного рівня професіоналізму під час підготовки до виконання бойових завдань, якщо належним чином не забезпечуються наші воїни, які безпосередньо беруть участь в бойових діях, то це вже питання до компетенції, до рівня професіоналізму тих посадових осіб, які визначають ті чи інші процеси та організовують та їх забезпечують. Отут є серйозна проблема. У наших натівських друзів та партнерів є чудова процедура. Називається вона постопераційний розбір. Це коли після тієї чи іншої операції здійснюється ретельний аналіз всього того, що відбулося. Визначаються позитивні та негативні риси, і далі докладаються всі зусилля, щоб негативу на перспективу під час виконання аналогічних завдань було чим менше.
Угу.
На превеликий жаль, ми цю культуру ще й досі не засвоїли, а відповідно маємо проблему. Але знову ж таки, треба робити все необхідне для того, щоб унормувати і систематизувати, зробити належним чином ту систему мобілізаційної підготовки, бо інакше, не маючи відповідних ресурсів, ми матимемо чим далі, тим більш клопоту на полі бою.
Пане Владиславе, ще одна тема, така дискусійна, і яку хотілося б з вами обговорити.
Так.
Це заява народного депутата України від «Слуг народу» Дмитра Микиша. І ми тут цитуємо лише офіційні органи державної влади, аби не було ніякого простору для фейків або спекуляцій. Отже, він заявив таке: українські ТЦК в рік отримують до 2 мільярдів євро хабарів. Експерти оцінюють Від 800 мільйонів до 2 мільярдів 1 і 1 100 мільйонів євро щорічно тіньового обороту саме із ТЦК. Це не для того, аби потрапити, це для того, аби списатися, потрапити кудись пізніше або в ліпше місце. Тобто на різному беруть хабарі. Це інформація і цитата нашого народного депутата. У мене до вас таке питання. Ви військовий отієї старої генерації, та, і мене от вразило, пам'ятаю, у нас був Павло Розенко, екс-міністр соціальної політики, та ваша от відверта перепалка, ну можна так назвати, та, ваше відверте питання, а де ж ви були, пане Павле, коли я до вас звертався? Ви були військовим, наскільки я пам'ятаю, який також звертався за допомогою, тому що, ну, з грошовим забезпеченням, я так розумію, у вас, особливо як у людини з статусом ВПО, було не дуже. І я так підозрюю, що багато з ваших колишніх колег досі служать в лавах Сил оборони України і, можливо, навіть деякі причетні до цієї негативної статистики. Знову ж таки, це статистика, яку називає народний депутат України Дмитро Микиш. Що це, з чим це пов'язано? Що це за люди? Чи є у вас відповідь на це питання? Чи це пов'язано з тим, що ми більш як 30 років на армію, вибачте, забивали і копійки кидали нашим офіцерам, а тепер вони от дібралися та і можуть за це все відігратися? Чи все ж таки тут особисті якісь окремі моральні якості кожної окремо взятої людини? Коротко, якщо можна, ваша думка.
Важко буде коротко, але я спробую. Отже, корупція насправді це ганебне явище, в якому є, ну, щонайменше два чинника. Перша особа, яка бере хабар, і друга особа, яка дає той хабар. Я думаю, що треба шукати вирішення проблеми саме в тому, як позбавити можливості брати та давати хабари. Бо якщо ми говоримо, що Україна правова та демократична держава, то ми маємо цих чеснот дотримуватись, в тому числі в буденному житті, в тому числі вирішуючи ті чи інші питання. На превеликий жаль, проблема є, і тут, допоки ми не вирішимо, в тому числі за допомогою наших правоохоронців, питання жорсткої відповідальності за вчинення такого типу злочинів, ми матимемо
Пане Владиславе, ну, працюємо в прямому ефірі, розуміємо, що може статися будь-яка технічна помилка. Дякуємо, пане Владиславе, зокрема, за його присутність в нашому ефірі. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генерального штабу Збройних сил України. Ми рухаємося далі одразу, без перерви доєднуємо ще одного спікера, Максим Краснов, інфекціонист. Пане Максиме, раді чути, бачити в новинах Live. Слава Україні! Будьте здорові!
Героям слава, доброго дня.
Додамо трошки інформації, в подальшому з вами обговоримо. Отже, у Солом'янському районі Києва зафіксували спалах захворюваності на гепатит А. Про це повідомив головний санітарний лікар міста Сергій Чумак. За останніми даними зафіксовано 36 випадків зараження, з них 12 – це якраз діти. При цьому наразі за межі Солом'янського району інфекція не розповсюдилася. Фахівці проводять епідеміологічне розслідування для встановлення причин виникнення цього спалаху. Давайте почуємо більше.
При спілкуванні, зборі епіданамнезу ми з'ясовуємо всі причини, які могли призвести до захворювання. В першу чергу звертаємо увагу на вживання води, на вживання немитих продуктів, тому що це основні шляхи передачі цього захворювання. З'ясовано, що в мікрорайоні, де проживають, навчаються ці люди, крім централізованого водопостачання, є бювети, є також озеро в парку. Тобто ми з'ясовуємо всі причини, щоб виключити це джерело. Сергій Чумак, гендиректор Київського міського центру контролю та профілактики хвороб.
Пане Максиме, ну тепер хочеться від вас почути, як ви думаєте, в чому є причина, знову ж таки, як запобігти подальшому розповсюдженню гепатиту А по інших регіонах, знову ж таки, Києва і взагалі всієї України?
Ну, в даному випадку, якщо тут розглядати конкретно цей випадок, то тут є не епідемія, а локальна вспишка захворювання. І гостровірусний гепатит А – це типова кишкова інфекція, передається через воду, грязні руки або продукти.